23 серпня в Україні відзначають День Державного прапора. Нажаль, цьогоріч ми не святкуємо його так, як нам хотілося б. Та незважаючи ні на що, кожен з нас пам'ятає, що наш жовто-блакитний прапор був і залишається втіленням національної єдності, честі та гідності, історії та сьогодення. В цей надважливий день для кожного з нас Світловодський міський голова символічно вручив перші паспорти громадянам України, яким виповнилося 14 років. Очільник громади привітав юних українців і українок, побажавши їм завжди з повагою ставитися до українського паспорта та українських державних символів.
Сьогодні дійсно дуже важливо, щоб юні мешканці, які стануть громадянинами України, відчували і розуміли ціну життя і як здобувається свобода української держави, як бореться незалежність. І сьогодні дуже символічно, що наші юні мешканці, молоді світловодчани розгорнули цей прапор України на цьому місці. Я хочу, щоб кожен із нас згадував і пам'ятав кожен день, якою ціною дається життя і мирне небо над Світловодською громадою і України в цілому.
Поєднання двох кольорів, які ми неймовірно любимо, бережемо і ніколи не проміняємо на жодні інші. Ми ніколи не визнаємо чужих кольорів на своїй землі і у своєму небі і завжди готові встати на захист своєї батьківщини. А всіх присутніх було запрошено долучитись до підписання прапорів, які будуть передані нашим захисникам. Це і є наше майбутнє. Ми і наші діти утверджують силу громадянства України. Саме в нас майбутнє України, у нашій щирості і розумі, в нашій нескоренності. І кожного дня ми пишаємося нашими захисниками. Ми вдячні їм за їх силу і мужність. Перемога за Україною!